У мережі розповіли про сімейну лікарку, яка зараз працює на Мукачево, Інну Остапенко, яка українських військових вважає вбивцями, а дружину розвідника Зе Ес У, який отримав на передовій поранення, взагалі назвала дружиною вбивці. Лікарка працює сімейним лікарем в одній із лікарень, дозволяє собі образливі висловлювання на адресу військовослужбовців Зе Ес У та їх родина. Розвідник, який не так давно повернувся на передову після серйозного поранення, розповів про випадок, який стався під час спілкування його дружини з лікаркою. Пішла до неї сьогодні моя дружина заключати декларацію, дізналася, що вона жена убійці, бо лікар попросила її говорити російською, на що дружина відповіла, що говорить лише українською, а лікар хай говорить як вміє. Після того медсестра, яка була на той час в кабінеті, щось сказала лікарю, на що лікар відповіла: те та жена убійці. Написали волонтери, звернувшись до українців за допомогою, щоб прославити Україну ненависницю. Інформація перевіряється, якщо виявиться правдою, буде ім'я та прізвище цієї горе лікарки. Користувачі мережі залишили чимало гнівних коментарів. Не так давно Ес Бе У затримали лікарку, яка у Маріуполі допомагала окупантам розстрілювати наших полонених бійців. Втім, після окупації Маріуполя жінка чомусь не захотіла там лишатися чи поїхати до Росії. Вона перебралася до Луцька, де й була затримана. Скандали з лікарями набирають все більше обертів. Нагадаємо, два місяці тому колишній секретар Бориспільської міської ради Ярослав Годунок вже звертався до Зеленського. Це саме той, якого президент Володимир Зеленський майже чотири роки тому вигнав із засідання та назвав розбійником, що швидко стало мемом. Зараз є бійцем одного з добровольчих формувань територіальної громади і взяв собі позивний «розбійник». Далі мовою оригіналу. Вимушений вийти в ефір, хочу передати привіт всім тим, хто керує Мукачівським госпіталем і тій владі, яка не контролює цих негідників. Декілька днів назад туди після важкого поранення потрапив мій боєць Борода, який разом зі мною почав захищати батьківщину Київ-Бориспіль. Бо, як виявилося, ми не готові. Деякі деятелі будували дороги замість підготовки до війни, знаючи прекрасно, що ворог буде наступати. Ці діятелі забули, що потрібно годувати свою армію, щоб не годувати потім іншу. А вони в цей час будували дороги для тих танків, які на нас йшли. Я не можу про це мовчати, тим паче сьогодні. Передаю велике питання президенту, прем'єру, міністрам, всім ляшкам, які оточують охорони здоров'я, також Резнікову. Я хочу поцікавитися, як, чому вже на якому році війни, бо їх не два, наші хлопці продовжують переживати таке приниження. Я жалкую, що не зміг сформувати свій батальйон, тому що я друг президента розбійник, і мені ніхто цього не доручить та не дозволить. За країну потрібно воювати, а не вмирати. Коли нас десятками, сотнями посилають, кажучи, просто зайдіть, зачистіть посадочку, там їх два-три сидить, а потім виявляється не два-три, і зібрати наших хлопців вже не можна. Не можу мовчати, ЗМІ, прошу вас розголосу. Депутати, які зажерлися, та інші чинуші в Мукачево немає, привезли хлопця. Що ви робите, негідника? Мій товариш побратим привезли без руки, возили Два дні по госпіталях, лікарнях, де їх не покормили, не дали одягнутися, ставилися по-свинськи. В результаті завезли в Мукачево, де вони просто валяються на коридорі у військовому шпиталі військовому, де на них забили просто. Покормити, обути, помити, одежі норм немає, бо вона згоріла під час прильотів, але це нікого не хвилює, не телефонів, нічого. І ви дозволили отак хлопцям лежати на підлозі, знущатися. Не пробачу вам, щурі. Герої поклали життя, поклали здоров'я. Я розумію, що в Мукачівському котлі війни не було, і вам начхати. Я прошу правоохоронців, до мукачинців, волонтерів. В Мукачеві навіть немає простині, щоб хлопці лягли. Саша Кухарчук оголосив голодування, тому що йому не одному болить. Ми за вас кладемо своє життя, ви ще й знущаєтеся з нас. Дебільне керівництво у Зе Ес У трапляється, але це ж крах. Мало того, ці керівники деколи навіть не повідомляють, де втрачено бійця. Я досі не можу знайти побратима. Знаю, куди відправили, не знаю і не дають забрати. Потрібно говорити, потрібно контролювати цю владу, які штори, які бруківки та музеї. Ви геть там злетіли з котушок. Скоро не буде кому воювати, що тоді робити будете? Я звертаюся до Залужного. Ці мавіки, які передають, лежать, мабуть, десь у начальства. Бо ми кладемо людей, а не техніку, тому що деякі командири не знають, як списувати техніку, але знають, як списати людей. Те ж саме стосується машин, які дають волонтери. Стоять. Людину списати ви можете, а техніку ні, не вистачає слів. Ні, а назад до теми. Мукачівський шпиталь, який пропонував моєму бійцю порішати за пару гривень палату, я до вас із побратимами зайду, майте на увазі.